Комбінована атака на Київ. сімдесят три дні спокою зруйновано. Чи є загроза ще більш масштабного удару? Вимкнення світла повертаються. Українців попередили, дефіцит електрики зростає. Чому енергосистема вже відчуває навантаження і чого чекати з приходом холодів? Ліквідовано високопоставленого російського офіцера у Криму. Спецоперація Ес Бе У в окупованому Севастополі. Вибори в Україні вже навесні. Інсайди від The Economist. Можливі дати, підготовка та роздуми потенційних кандидатів. Чи загрожує Запоріжжю масштабний штурм? Нові плани Росії на півдні. Друзі, вітаємо на каналі Times of Ukraine. Тут ми тримаємо руку на пульсі головних подій. Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь та діліться випуском. Ваша підтримка для нас дуже важлива. Про найгарячіші новини вже за мить. Київ вперше за сімдесят три дні зазнав комбінованої повітряної атаки. Окрім шахедів, столицю атакували крилаті та балістичні ракети. Повітряний удар тривав понад дві години. Протиповітряна оборона знищила кілька крилатих та балістичних ракет і до десятка дронів. Постраждалих та руйнувань у столиці, на щастя, немає. На Київщині внаслідок падіння уламків збитих цілей поранення отримав чоловік. Також загорівся склад, пошкоджено нежитлові приміщення та автівки. Повітряні сили відзвітували, що загалом Росія запустила по Україні дев'яносто шість об'єктів ураження. Збити вдалося тридцять сім безпілотників, дві крилаті та дві балістичні ракети. В Центрі протидії дезінформації кажуть, сьогоднішня комбінована атака не була масованою, але у ворога все вже готово для більш масштабного удару. Моніторингові канали припускають, що сьогодні Росія проводила дорозвідку, тому масований обстріл може відбутися найближчим часом. А ось у Раді, навпаки, вважають його ймовірність зараз низькою. Нардеп Роман Костенко каже, що окупанти, ймовірно, дочекаються холодів.
Зараз бити по об'єктам інфраструктури, ну, з їх точки зору, ну, може мати, скажімо, два різних ефекти. Зараз ударити – це один ефект, і вдарити, наприклад, в січні – це інший ефект. Тому те, що стосується нас, ми, що б там не говорили експерти, будуть вони не будуть, ми маємо бути готові, всі наші мають бути П П О готові, люди мають бути готові до того, що противник буде це застосовувати. Якщо це зможе якось вирішитись там політично за допомогою наших союзників або ще якимось чином, це, звичайно, добре. Але розраховувати на це з Російською Федерацією не потрібно.
Відключення світла в Україні повернулися, але поки лише для бізнесу і промисловості. В Укренерго пояснили, що причина обмежень не сьогоднішня атака. Зараз зменшилася потужність генерації та обсяги імпорту, а сонячні електростанції у хмарну погоду працюють менш ефективно. Нардеп Олексій Кучеренко вважає, що ця тенденція викликає занепокоєння, адже температура ще не опустилася нижче нуля, а дефіцит в енергосистемі вже відчувається.
За моєю інформацією, є Певне пошкодження на одному з атомних блоків, і його від'єднано, або він там, ну, на скорочену потужність працює. Ну, так само, як, ну, більше на... А, і є ще проблеми з імпортом, бо ми не можемо взяти весь обсяг імпорту, оскільки Нацкомісія встановила дуже низький цей прайскеп, розумієте? Ну, ціну, цінове обмеження. І бізнесу не, не цікаво, не, не, нема сенсу займатися імпортом, бо він збитковий стає. І в результаті ми не добираємо по імпорту, десь дуже великий обсяг, думаю, біля одного гігавата. І ми не добираємо по атомній станції. Ось дефіцит створився, який зараз ми всі на собі будемо відчувати.
В Укренерго заспокоїли українців, заявивши, що в домівках світло вимикати не планують, але експерти попереджають: див чекати не варто, графіки повернуться.
У нас зараз немає великих запасів потужності. Запаси розподілу є, запасів потужності обмаль. І це означатиме, що десь там буде межа для кожного району, регіону вона своя, але цілком можливо є межа і температури, і відповідно споживання, після якої будуть запроваджені ті графіки, про які я вже згадував, і які будуть менш тривалі, аніж це було, наприклад, у двадцять другому — двадцять третьому роках, але також вони можливі, і тому, ще раз кажу, не можна очікувати від енергетиків див.
Сьогодні на одного воєнного злочинця стало менше. Ес бе у ліквідувала керівника штабу ракетних кораблів Чорноморського флоту Росії. Успішна спецоперація відбулася в окупованому Севастополі, повідомили джерела ер бе ка «Україна» у спецслужбі. У машині Валерія Транковського вибухнув саморобний пристрій. Йому відірвало ноги і він помер від втрати крові. Російські ЗМІ пишуть, що за чоловіком близько тижня слідкували, а саморобний вибуховий пристрій було приведено в дію дистанційно. Ліквідований воєнний злочинець віддавав накази щодо запуску ракет з Чорного моря по цивільних об'єктах в Україні. Він причетний до обстрілу калібрами Вінниці в липні дві тисячі двадцять другого року. Тоді загинули двадцять дев'ять мирних жителів. Також він неодноразово обстрілював Одесу та інші міста, що призводило до загибелі цивільних. Вибори президента України можуть відбутися вже навесні наступного року, прогнозує The Economist. Журналісти кажуть, що наразі на вустах київських політиків дві дати – двадцяте січня і двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Йдеться про день інавгурації Трампа, який вважають першим моментом для можливого припинення вогню, а також найранішу дату виборів, яка обговорюється. Офіс президента підготовку до президентських перегонів заперечує. Ймовірність проведення виборів у названий період скептично оцінює більшість джерел видання. Попри це, журнал стверджує, що певна підготовка все ж розпочалася. Зокрема, регіональні виборчі штаби почали роботу над списками кандидатів. Представники одного з імовірних конкурентів Зеленського сказали журналістам, що Україні потрібне голосування, але вони не наважуються зробити публічну заяву про це, побоюючись жорсткої реакції.
Росіяни готуються штурмувати Запоріжжя, повідомив The Economist з посиланням на українську розвідку. Видання пише, що бої в області вже розпочалися. Водночас у Центрі протидії дезінформації вважають, що сил для наступу на обласний центр у ворога немає. Керівник Це Пе Де Андрій Коваленко каже, що Росія готує лише тактичні штурми в районах кількох населених пунктів. Натомість росіяни через воєнкорів масштабуватимуть власні плани для того, аби поширювати паніку. Курахівський напрямок вони розглядають як частину можливих дій в Запорізькій області. Саме ж Запоріжжя ворог обстрілює з повітря, на жаль. Аналітики Deep State погоджуються, що підготовки великого наступу Росії на обласний центр наразі не спостерігається. Немає великої активності ворога в районі Кам'янського, звідки окупанти могли б почати операцію. Так само незмінною є ситуація в Роботиному, де не прослідковується ніяких загострень. На думку аналітиків, наступ на Запоріжжя згадують через просування окупантів в районі Рівнополя-Новодарівки. Але тут справа у незнанні географії, адже це населені пункти Донеччини. І хоча Рівнопіль знаходиться на кордоні із Запорізькою областю, це не є підставою для заяв про наступ на сам обласний центр. Про відсутність загрози безпосередньо для Запоріжжя кажуть також військові експерти. Голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан вважає, що ціль противника – відтягнути Зе Ес У з інших ділянок.
Якщо говорити конкретно про місто Запоріжжя, то в них як не було, так і не залишається сил для того, щоб створити дійсно, ну, реальну загрозу для міста-мільйонника, для міста обласного центру. Тобто я повторюсь, що вся, все, що вони зараз, на що вони сподіваються, це якось розтягнути наші сили, щоб змусити нас перекидати на інші напрямки, тому що бачимо, що темпи просування їх на умовному Покровсько-Курахівському напрямку, вони незадовільні.
Тим часом у силах оборони прогнозують, росіяни готують штурми, щоб отримати контроль над логістичними шляхами.
Ворог також проводить підготовку штурмових груп, проводить, саме забезпечує, проводить забезпечення боєприпасами, проводить розвідку, готується до того, щоб активізувати саме цей напрямок, тому що в нього в планах є стерти так званий Роботинський виступ, ті території, які взяли під контроль сили України під час контрнаступу, вийти на Оріхів, а звідти вже можна контролювати логістичні шляхи від Запоріжжя до сходу України.
На сьогодні це все. Залишайте під відео свій коментар, ставте лайк, якщо вам сподобався цей випуск, та слідкуйте за новинами разом із Times of Ukraine. Підписуйтесь на наші канали в YouTube та Telegram, щоб завжди бути в курсі найважливіших подій. Ваша підтримка для нас дуже важлива. Дякуємо, що ви з нами, і до зустрічі вже завтра.